Чергове засідання сесії міської ради розпочалось традиційно з депутатських звернень, які протягом місяця депутати формулювали після спілкування зі своїми виборцями. Що ж сьогодні турбує жовтоводців і з якими проблемами вони йдуть до своїх депутатів? Переважно це житлово-побутові питання. Ось, наприклад.
У мікрорайоні Весела Іванівка. Переважна більшість мешканців, десь близько 80%, мають негазифіковані будинки. Тому люди змушені користуватися привозним газом в балонах. До певного часу всі бажаючі робили замовлення по телефону, їм привозили газ в балонах. Вищезазначене підприємство, що цим займалося, розміщувалося на території міськгазу. Станом на сьогодні це підприємство перемістилося до міста Кривого Рогу. Мої виборці скаржаться на те, що їм тепер пропонують замовляти балони газу по стаціонарному номеру телефона міста Кривого Рога. Крім того, вказаний номер є ще й автовідповідачем. На Веселій телефонів стаціонарних немає, люди телефонують з мобільного. Тобто з людини в будь-якому випадку знімуться гроші, якщо вона буде телефонувати з мобільного. Отже, виходячи з вище вказаного, ми з моїми виборцями дуже просимо вас посприяти у вирішенні даного питання або допомогти в домовленості організувати на цьому підприємстві робочий мобільний номер для замовлень, або посприяти бажаючим підприємцям зайнятися розвозкою газу в балонах.
До мене звертаються мої виборці по поводу того, що дуже погане освітлення у старому місті. А особливо це вулиця Селецька Європейська, це вулиця Першотравнева, вулиця Богдана Хмельницького. Я декілька днів назад, ну, коли вже стало темно, сама особисто пройшлася цей район. Я вам хочу сказати, я чуть не зламала ногу. Особливо по Первомайської, це темнота, це просто неможливо. Будь ласка, управління ЖКХ, чому там немає освітлення і коли воно там буде? Це перше звернення. І друге звернення. У нас в лікарні вже декілька місяців, більше ніж півроку, у дитячому відділенні знаходиться двоє дітей, неповнолітніх. Одному із них 9,5 років, другому у нас йому, по-моєму, десь 7 років. Цих дітей протягом більше ніж півроку не влаштовано тимчасово у сім'ї, нікуди. Вони там знаходяться і живуть у лікарні, у лікарняній палаті. Їм допомагають волонтери. У мене питання, чому до сьогоднішнього дня служба у справах дітей не вирішила і не влаштувала цих діточок до сім'ї? Прошу розібратися в цьому питанні і надати мені відповідь. Дякую.
Щодо освітлення міста Жовті Води, довожу до відома присутніх і депутатів. За рахунок благодійників, патріотів міста Жовті Води, В тому числі депутата Журилу Миколу Миколайовича, а також працівників ВЖРЕО, які безоплатно робили роботи встановлення цих світильників. Вулиця Богуна від перехрестя вулиця Богуна, вулиця Франка до бульвару Свободи, а також вулиця Франка до вулиці Кропоткіна освітлення за рахунок благодійників. Кожен світильник був закуплений за собівартість приблизно 1000 гривень з лінзою, з відповідною світодіодні. Ті лампи, які були до цього там, на які змінювалися ці лампи безоплатні, вони встановлювалися в інших місцях міста Жовті Води. Ще раз повторюю, це робили благодійники міста Жовті Води безоплатно.
Окрім відсутності вуличного освітлення, докучає мешканцям і сміття.
До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради сьомого скликання, звернулися мешканці по вулиці Козацької Слави, будинок 1, будинок 3, будинок 5, з проханням терміново облаштувати майданчик для вивезення твердих побутових відходів. В зв'язку з цим, що даний майданчик розташований практично поряд з під'їздом будинок 5, де все сміття постійно розноситься під самі під'їзди до місць відпочинку, лави біля під'їздів та на дитячий майданчик біля будинку. Така ситуація створює антисанітарні умови проживання мешканців цих будинків та відображає неохайний вигляд нашого міста, що порушує усі правила естетики та архітектурної культури. Враховуючи вище викладене, прошу вас внести до зміни до програми ЖК господарства та винайти кошти для облаштування майданчику твердих побутових відходів за адресою вулиці Козацької Слави, будинків 1, 3, 5 у 2016 році. Про вжиті заходи прошу повідомити мене встановлений законодавством термін. Ще має депутатське звернення. До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради сьомого скликання, звернулися мешканці будинок 5 Козацької Слави з проханням відновити опори для вивішування білизни, оскільки мешканці живуть у старих будинках, де по проекту заплановано місце для сушки білизни. Довожу до вашого відома, у 2015 році під час вивозу сміття з контейнерів у дворі будинка номер 5 сміттєвозом КП ВЖРЕО було пошкоджено опори та фундамент для сушіння білизни, що залишило людей без прав можливості сушити білизну. Враховуючи вище викладене, прошу вас негайно вжити заходи, щоб по відновленню опор для сушіння білизни. Про вжиті заходи прошу повідомити мене встановлений законодавством термін.
Запитів цього разу було небагато, а от проблем в місті не перерахувати. Тож звертайтесь з проблемними питаннями до своїх депутатів, щоб міська влада їх почула. І тоді, можливо, вони почнуть вирішуватись.